Засідання постійної комісії з питань планування бюджету, фінансів, соціального економічного розвитку громади, житлово-комунального господарства, комунальної, комунальної власності, торговельного та побутового обслуговування. На комісії присутні голова комісії Довгань Валентина Ярославівна, заступник постійно діючої комісії Джаман Ірина Петрівна, секретар комісії Мимрик Іван Васильович, а також члени комісії Кабінець Іван Михайлович і Стадник Марія Ігорівна. Відсутні Слободян Ігор Ярославович і Коціра Степан Євгенович. Порядок денний засідання комісії. Перше. Про виконання бюджету Васильковецької сільської, територи... сільської територіальної громади за перше півріччя дві тисячі двадцять четвертого року. Друге. Про затвердження договорів про міжбюджетні трансферти. І третє. Про внесення змін до бюджету Васильковецької сільської ради територіальної громади на дві тисячі двадцять четвертий рік. До слова запрошую голову комісії Довгань Валентину Ярославівну.
Так, перше питання. Про внесення змін до бюджету Васильковецької сільської ради територіальної громади на дві тисячі двадцять четвертий рік. Е, Затвердити перерозподіл бюджетних призначень за головними розпорядниками коштів, за кодами програмної класифікації видатків та кредитування місцевих бюджетів, економічної класифікації видатків загального фонду бюджету територіальної громади на дві тисячі двадцять четвертий рік. Пункт перше. Відділ освіти, сім'ї, молоді та спорту Васильковецької сільської ради. Надання загальної середньої освіти за рахунок коштів місцевого бюджету. Оплата інших енергоносіїв та інших комунальних послуг. двадцять два сімдесят п'ять. Оплата інших енергоносіїв та інших комунальних послуг. сто тисяч гривень. Друге. Затвердити збільшення обсягу доходів за рахунок субвенцій з державного бюджету на забезпечення якісної, сучасної та доступної загальної середньої освіти. Нова українська школа чотириста п'ятдесят сім триста п'ятдесят сім тисяч триста гривень. Збільшення все. Так, перше питання були. Друге питання. Про затвердження договорів про міжбюджетні трансферти. Затвердити договір між Васильковецькою сільською територіальною громадою та Копичинецькою міською територіальною громадою про міжбюджетні трансферти на дві тисячі двадцять четвертий рік. А саме, от перше. Договір між Васильковецькою сільською територіальною громадою Чортківського району Тернопільської області та Копичинецькою міською територіальною громадою Чортківського району Тернопільської області про міжбюджетний трансфер на оплату за продукти харчування для ка ен пе Копичинецька комунальна лікарня ка ем ер. Все.
Запитання немає. Так, третє питання про виконання бюджету Васильковецької сільської територіальної громади на перше півріччя дві тисячі двадцять четвертого року. Затвердити звіт про виконання бюджету Васильковецької сільської територіальної громади на перше півріччя дві тисячі двадцять четвертого року. По загальному фонду, по доходах в сумі тридцять чотири п'ятсот два чотириста п'ятдесят тисяч гривень, по видатках в сумі триста тридцять дев'ять нуль тридцять двадцять дві тисячі гривень. По спеціальному фонду по доходах в сумі вісімдесят п'ять сімсот двадцять шість тисяч гривень, по видатках в сумі сто тридцять шість нуль сімдесят шість тисяч гривень. Голосуємо. Хто за? За погодити і винести на розгляд сесії. Хто за? Да? Одноголосно.